Всім доброго сонячного ранку! Хочемо вам показати модельку нову. Вона виконана із шкірзаму, але він дуже-дуже м'якесенький, ближче вам показую. Ось, є платформа, що дуже люблять наші модниці. Дві застібки на липучках, максимально фіксують ніжку для зручності. Ці камінці переливаються на сонечку. Ось, дуже яскраво. І, звичайно ж, сам колір ніжний, підійде під будь-яку сукню, під будь-яку спідничку. Ось поближче вам показую якість. І сама устілка тут шкіряна. Тому пишіть, будь ласка, переходьте на сайт, обирайте модельку, яка вам більше подобається. Ну, ця моделька дуже дійсно така класна, універсальна. Ось так от красиво камінці виблискують на сонечку. Модні, знаєте, під Прада, я б сказала. Тому, хто хоче модниці свої купити класні босоніжечки, будь ласка, звертайтесь.